Доброго дня! Моє ім'я Анастасія, я психолог, психотерапевт, працюю у гештальт-підході, мабуть, дев'ять років. Гештальт-підхід – це такий метод психотерапії, в якому ми будемо збирати цілісність ваших емоцій, ваших потреб та ваших контактів з навколишнім світом. Ця цілісність буде створюватися в моменті тепер і зараз для того, щоб ви були усвідомленими та могли створювати своє життя, особисте життя. Перша моя спроба була у юності. Мені було мало років. <laughs> Перша моя освіта психотерапевтом була в юності. Потім я вийшла заміж, народила дитину та займалася своєю родиною, доки я не прийшла в психотерапію знову, з новою спробою. Я прийшла у стані, в мене були панічні атаки, я була самоневпевнена, мені було самотньо, дуже болісно та соромно. Мені потрібно було розлучатися з чоловіком та дуже багато всього змінити в своєму оточенні, в відносинах зі своєю родиною, зі своїми батьками. Та з самою собою, бо до себе я була дуже жорстока, і я прийшла в психотерапію та в програму по гештальт-терапії. Чому я навчилася? Я подорослішала, я навчилася бути свободною, бо свобода – це відповідальність, а відповідальність може обрати, обирати тільки людина, яка подорослішала. І свобода та відповідальність, якщо ти вмієш її обрати, ти можеш робити, що тобі заманеться, бо ти розумієш наслідки своїх дій, ти розумієш, чим ти заплатиш, будеш платити за цей опит свого життя. Я навчилася опиратися на себе, я навчилася ставити кордони, коли це треба, і не ставити, коли це не треба. Я навчилася бути різною та керувати своїм життям і зробила його дуже цікавим.
Як спеціаліст я уважна, поважна, спокійна, емпатична, іноді я шуткую, <laughs> щоб не було перенапруження, бо бувають такі моменти, коли його забагато, так, так, та так не треба робити. Якщо вам потрібні консультації для того, щоб ви вирішили якесь своє питання, то ми будемо рухатися у вашому ритмі до рішення цього питання. А якщо вам потрібні якісь дуже серйозні зміни у своїй ідентичності, у своєму житті, у своїх методах, способах, як ви контактуєте з оточенням чи з самим собою, потрібно буде багато часу приділити. Це дуже важливо, приділити час собі, та вам не буде самотньо зі мною. Я за зміни, але іноді їх не треба. І я притримуюсь професійної етики та конфіденційності. Та ще я вважаю, що щирість, довіра і людяність – це основа добрих відносин. На сеансі зі мною ми будемо з вами розмовляти. Розмовляти будемо про ваше життя, про, про ваші, ваш внутрішній світ, про те, як в ньому все є, про ваші думки, про ваші емоції, про ваше оточення, як це все впливає на ваше життя, про те, що ви хотіли б змінити у своєму житті, виправити або закінчити якісь незавершені ситуації, справитися з якимось станом. Ми можемо проробити травми, можемо прожити те, що складно. Все це можна зробити в психотерапії, но не на першому сеансі. Одного разу я була на семінарі дуже-дуже крутого спеціаліста, який написав багато книжок, і йому вісімдесят там з хвостиком років, і його жінка молодша його на тридцять років, і ось він такий дідунь, дідусь сидів на сцені, то розповідав нам, як з клієнтами працювати, як це важливо. І він сказав таку фразу, яка мені дуже подобалася. Ця фраза придає мені ну, сенсу моєї праці психотерапевтом і сенсу моєї особистої праці в моїй особистої психотерапії. Я спираюся на це. Він сказав, коли вам, до вас не прийшла людина, якщо їй буде п'ятдесят років, чи сорок п'ять, чи тридцять, порадьте їй потратити, ну, провести декілька років у психотерапії для того, щоб пізнати себе, і вона буде щаслива до кінця свого життя. Мені дуже сподобалася ця фраза.